Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі, але будемо розглядати їх під неочевидним кутом. Чи потрібно молитися перед сесією в Луцьку? Ви вже, напевно, неодноразово чули, що депутати Луцької міської ради намагаються молитися перед сесіями. І ось, власне, чи потрібно це робити? І чи можна це робити просто так? І от, власне, депутат Луцької міської ради Максим Воскресенський дійшов висновку, що для того, щоб молитися, потрібно внести зміни в регламент. Адже порядок проведення сесії чітко прописаний в цьому документі. І щоб почати молитися, на це потрібні зміни, які ухвалюються більшістю голосів. Особисто я не проти молитви, але потрібно зважати на два фактори. Перше. В Україні держава відділена від церкви, а церква від школи. І жодна релігія не може бути визнана обов'язковою. І, власне, саме тому справедливо було би читати не лише «Отче наш», але й єврейську Аміду, Харе Крішна, а після цього попросити жінок всіх вийти із сесійної зали і здійснити намаз. Ну, я жартую в разі чого. І головне, молитва – це така штука, яка не потребує показушності. Адже, як сказано в Євангелії від Матвія, 6 розділ, вірші 6 по 7. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не показуйте зайвого, як ті погани, які думають, ніби вони будуть вислухані за своє великомовство. А як ви думаєте, чи потрібно молитися перед сесією? Не соромтеся, пишіть в коментарях. Директорка Луцької стоматології бронює лікарів зі своєї приватної клініки. Саме з таким цікавим запитанням звернулися до моєї колеги, депутатки Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алли Надточій, і, власне, звернулися до неї небайдужі лучани. І зі слів депутатки, директорка Любов Якобчук продовжує звільняти неугодних їй працівників і водночас влаштовує лікарів-чоловіків зі своєї стоматології і бронює їх.
Тож вони продовжують працювати і в комунальній стоматології, і в своїй приватній. Що на це сказав мер? Та нічого нового йому ніхто не сказав. Він каже, що ніхто на заклад не скаржиться. Хоча насправді скарги є, і їх багато. І в продовження теми. Керівницю Луцької стоматполіклініки, яка дає покази в суді, звільнили з роботи. Ну, про це стверджує дружина колишнього працівника закладу Миколи Мойсіка. Дружину звати Ольга. І от хто не знає, зараз якраз триває судовий процес про незаконне звільнення Миколи Мойсіка з поліклініки. І от, власне, ця працівниця збиралася давати якісь свідчення, які, очевидно, не дуже подобаються директорці медзакладу Любові Яковчук. І, власне, за це цю працівницю і звільнили. Ця тема виявилася настільки болючою для мера Поліщука і Яковчук, що відразу в коментарі налізли боти, керовані одним хитрим працівником Луцькспецкомунтрансу. Ну і на Facebook Луцька стоматполіклініка виродила допис, мовляв, все нормально, звільнили працівницю правильно, і правильно, що звільнили. Ну, але факти свідчать не на користь Яковчук. Вже дві справи про звільнення закінчилися її поразкою. І така ж доля чекає її і в справі проти конкурента, адже вона теж судиться з інформаційним агентством «Конкурент». І, власне, в цій от справі директорці не сподобалося, що ми казали, що її на посаду лобіював мер Ігор Поліщук. Ну, власне, от вдумайтеся, власне, ця фраза принижує честь, гідність і ділову репутацію. Тобто вона вважає Поліщука настільки, що вона не хоче бути з ним навіть в одному реченні. Ну, але у випадку зі звільненням свідка з поліклініки для Яковчук все може бути ще куди більш серйозніше. Адже 386 стаття Кримінального кодексу України передбачає карну відповідальність за тиск на свідка. Словом, після Поліщука доведеться Авгієві стайні чистити і чистити. А поки ж мер покриває свавілля на комунальних підприємствах міста. На луцького міського голову Ігоря Поліщука подали до суду. Як ви думаєте, хто подав? Ну, звісно, я. Власне, позов стосується ненадання відповіді на відповідне звернення. І звернення я подавав ще в липні. Прийшла, так би мовити, проміжна відповідь від мера, мовляв, треба більше часу, але надамо відповідь в установлені законом строки. Пройшов місяць, другий пройшов, вже всі строки минули. Ось, власне, я й прошу суд. Перше – це визнати бездіяльність мера незаконною, і друге – це, власне, зобов'язати надати цю відповідь. Дехто може сказати, тю, якесь пльове діло, для чого судитися?
Але справа в тому, що Поліщук почав нахабніти все більше і більше. Якщо раніше чиновники і комунальні підприємства надавали відповідь вчасно, то тепер всі немов під копірку розказують, що їм треба більше часу, вони не встигають, в них там всякі там перевірки, там сраки, я не знаю що. Так то так, але потім не треба плакати. Ну і судити мене з Поліщуком буде заступник голови Волинського окружного адмінсуду Олександр Лозовський. Після інформації про те, як в Луцьку приміщення на 140 квадратів продали всього за 26 тисяч гривень, у луцьких владців знатно підгорає. Ну і вчергово затикати дірки відправляють управління інформаційної роботи Луцької міської ради. Ось викотили на сайт міської ради інформашку про те, які чиновники наші молодці, як вдало продають і здають в оренду комунальне майно, там, в 100-500 разів перевищують там початкову вартість. Ну, хочу зазначити, що я знайомий з роботою відділу комунального майна і приватизації і знаю і старих, і нових очільників, і, власне, можу оцінити роботу. І скажу, що насправді вони непогано справляються, і це, ну, не треба применшувати їхні заслуги. Але зрештою і потрібно визнавати помилки. Раніше я був переконаний, що продати підвал, який коштує 1,7 мільйона гривень за 26 тисяч, ну, це банальний нового керівника, який просто не має досвіду. Ну, нічого, в усіх буває. Головне не повторювати помилки, ну і рухатися далі. Але коли в цьому зальоті керівництво відділу майна починає звинувачувати депутатів, а потім міський голова замість того, щоб виписати йому догану, там, зняти премію чи затримати на 2 місяці присвоєння чергового рангу держслужбовця, ну, які там ще є смішні покарання. І ось міський голова починає усіляко вихваляти підлеглого. Ну, а зараз ще й інформашка про те, як комунальне майно в 100-500 разів дорожче здаємо в оренду. Ну, справді, от це от похитнуло моє переконання. І з кожним словом виправдань луцьких владців я все більше схиляюся до думки, що випадковості не випадкові. І от, власне, зараз той підвал за 26 тисяч гривень продають за 15 тисяч доларів. Зараз виставлені вони на продаж, а що таке 26 тисяч гривень? Це 600 доларів, так? І от, власне, частина з цих 15 тисяч доларів ляже в потрібну кишеню. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!